Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати віршик. Ну а десять, ну а десять, так писати доведеться, стовпчик, нулик доєднати. Ось і все, що треба знати. Дітки, пам'ятаєте, як позначається на письмі число десять? Так, на письмі число десять ми позначаємо цифрою десять, яку ми записуємо з двох цифр один та нуль. Дітки, нагадайте, що таке цифра? Так, цифра – це знак, який позначає число. А що таке число? Правильно, число – це кількість предметів. Число ми називаємо, а цифру пишемо. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Я вам демонструватиму пари цифр. Вам необхідно показати кількість пальців відповідно до цифр. Наприклад, один і п'ять. Дітки, тепер пропоную обвести цифри, які позначають число десять. Дітки, тепер пропоную пригадати склад числа десять та заповнити поверхи будиночка. Спочатку вирізаємо цифри, заповнюємо поверхи будиночка. один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную пригадати назви днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Попросіть когось з дорослих допомогти вам. Один з гравців стає обличчям до схеми, інший малює на спині порядковий номер дня. Перший гравець має здогадатися, яку цифру намалювали, і назвати цей день тижня. Тобто, якщо у вас на спині намалювали цифру три, ви повинні назвати середу.
Дітки, тепер пропоную пограти в гру «Коли це буває». Я називатиму речення. Ви маєте сказати, в яку пору це відбувається. Наприклад, цвіте липа в. Цвіте липа влітку, в липні. Січе сніг. Так, січе сніг взимку, в січні. Люди святкують Різдво і Новий рік. Правильно, люди святкують Різдво і Новий рік взимку, в грудні. Червоніють вишні, черешні, полунички. Молодці! Червоніють вишні, черешні, полунички влітку, в червні. Жовтіє листя. Так, жовтіє листя восени, в жовтні. Лютують морози. Правильно, лютують морози взимку, в лютому. На берізках з'являються бруньки. Молодці! На берізках з'являються бруньки навесні, у березні. Падає листя з дерев. Так, падає листя з дерев восени, в листопаді. Проростає зелена травичка. Правильно, проростає зелена травичка навесні, в травні. З'являються квіти на деревах, клумбах. Правильно, з'являються квіти на деревах, клумбах навесні, у квітні. Жнива на полях розпочинаються. Молодці, жнива на полях розпочинаються влітку, у серпні. Дітки, наостанок пропоную порахувати, скільки разів прокувала зозуля з годинника, і показати відповідний годинник та назвати, котра година. Наприклад, зозуля прокувала третю годину. Правильно, зозуля прокувала сьому годину. Так, зозуля прокувала четверту годину. Правильно, зозуля прокувала восьму годину. Так, зозуля прокувала другу годину. Так, зозуля прокувала п'яту годину.
Так, зозуля прокувала десяту годину. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення.